Добрий день, дорогі учні! Це урок української мови, з вами Анастасія Онатій. Сьогодні розглядатимемо родоводи видатних людей і говоритимемо про правильне творення і відмінювання чоловічих та жіночих імен по батькові. Розпочнімо! На екрані частина родоводу відомої письменниці Лесі Українки. Спробуємо розібратися, як правильно утворити імена по батькові для людей, які перед нами. Батька Лариси Косач, тобто Лесі Українки, звали Петро. До речі, так само, як батька її мами Ольги Косач. Щоб правильно утворити жіночі імена по батькові, додаємо суфікс «івн» та закінчення «а» до основи імені батька. У нашому випадку Петро, Петрівна, основа Петр плюс івн плюс а, Лариса Петрівна та Ольга Петрівна. Вочевидь, у вас могло виникнути запитання, а як же Ївна? Пояснюю. Є чоловічі імена, які закінчуються на «й» – Сергій, Андрій або, як у мого тата, Віталій. А що буде, якщо до останнього приголосного «й» ми додаємо «і»? Ще з фонетики ви пам'ятаєте, що «й» плюс «і» – це літера «ї». Ось і весь секрет. Сергій – Сергіївна, Віталій – Віталіївна. Будьмо уважними з відмінюванням жіночих імен по батькові. Розгляньмо для прикладу справжнє ім'я Лесі Українки. Називний Лариса Петрівна, родовий Лариси Петрівни, давальний Ларисі Петрівні, знахідний Ларису Петрівну, орудний Ларисою Петрівною, місцевий на Ларисі Петрівні, кличний Ларисо Петрівно. Як ви могли помітити, відмінюємо ім'я по батькові як звичайний іменник першої відміни твердої групи. Часто припускаються такої помилки. На Ларисі Петрівній сьогодні гарна сукня. Не додавайте зайвих літер до слів. Дати раду чоловічим іменам по батькові нам допоможе родовід українського композитора Миколи Лисенка. Звернімо увагу на екран. Тата Миколи Лисенка звали Віталій. Як утворити ім'я по батькові?
Для чоловічої форми додаємо суфікс ович, тому Віталій плюс ович – Віталійович, Микола Віталійович Лисенко. Батька Віталія Лисенка звали Роман, тому Роман плюс ович – Романович, Віталій Романович Лисенко. Узагальнімо правила творення чоловічих імен по батькові у таблиці на екрані. Як ви могли помітити, кінцевий приголосний основи «й» не може зливатися з суфіксом, адже він починається з літери О. Й плюс О не дає нової літери. Тепер ви справді не втрапите у пастку типової помилки – додавання суфікса «евич» до чоловічих імен по батькові. Форми на зразок Віталієвич, Сергієвич є грубим порушенням норми. Запам'ятайте це. Звернімо увагу на відмінювання чоловічих імен по батькові. Оскільки суфікс «ович» закінчується на шиплячий «ч», то й модель відмінювання буде збігатися з мішаною групою другої відміни іменників. Увага на екран! Називний Микола Віталійович. Родовий Миколи Віталійовича. Давальний Миколі Віталійовичу. Знахідний Миколу Віталійовича. Орудний Миколою Віталійовичем. Місцевий на Миколі Віталійовичу. Кличний Миколо Віталійовичу. Найчастіше помиляються у формі орудного відмінка, додаючи закінчення «ом» замість «м». Правильною є форма Віталійовичем, а не Віталійовичом. Будьте уважними. Подаємо на екрані узагальнену таблицю правил творення чоловічих і жіночих імен по батькові, а також винятки, які необхідно запам'ятати. Григорій Григорович, Григорівна. Під час утворення імені по батькові «ій» випадає, тому вони будуть однаковими як від імені Григорій, так і від імені Григір. Аналізуємо далі. Ігор Ігорьович, Ігорівна. За правописом 2019 саме такий варіант. Ілля Ілліч, Іллівна. Кузьма Кузьмич, Кузьмович, обидві форми нормативні, та Кузьмівна. Лука Лукич, Лукович, дві форми, Луківна. Микола для чоловіків і для жінок матимемо по дві форми: Миколайович, Миколович, Миколаївна, Миколівна. Сава, Савич і Савович та Савівна. Хома, Хомич і Хомович, Хомівна. Яків, Якович, Яківна.
Зверніть також увагу, що в іменах по батькові часто відбувається чергування ІО. Так само буде у словах Федір Федорович, Антін Антонович. Найкраще можна запам'ятати ці форми, згадавши когось із видатних людей із таким іменем по батькові. Наприклад, в українців є справжнє зіркове тріо до цієї теми: Тарас Григорович Шевченко, Іван Якович Франко та Григорій Савич Савович Сковорода. Був іще один декомунізований чолов'яга Ілліч, але не будемо про нього згадувати. Ми впоралися з теорією. Тепер пропоную вам узяти аркуш і намалювати своє родинне дерево, правильно утворюючи імена по батькові для всіх ваших родичів. На екрані приклад шаблону такого родинного дерева для одного з батьків. Можете скористатися. Я переконана, що ви впораєтеся із цим завданням на відмінно. А наступного разу на вас чекає урок практикум, де ми потренуємося виконувати завдання зі складними випадками відмінювання іменників. А поки не забувайте виконувати завдання на платформі і опрацьовувати матеріал у конспекті до уроку. Бажаю насолоди від навчання! До зустрічі!